Я не знаю іншого місця, де люди, попри все, працювали і робили вистави, і виходили, і глядачі приходять. Тому для мене це за честь бути в Харкові. Це як перша зустріч з Харковом. І я сподіваюся, що я зможу привести щось більш масштабне, скажімо так, можливо, більш цікаве. Я дуже люблю е, сучасну хореографію, можливо, щось з британських хореографів. Я б дуже хотіла. Великобританія – один з наших найсильніших союзників. Тим не менш, коли над тобою шахеди і дрони не літають, зовсім інша ситуація, повірте. Тому так, як українці розуміють українців, тих, які тут проживають і залишились, так не розуміє ніхто. І не зрозуміє поки що. Там взагалі зараз все, ну, двадцять п'ятого, як правило, все зачинено, всі святкують вдома. І це ще один момент, який е, мене досить накриває під час Різдва там, тому що ти розумієш, е, наскільки люди живуть в привілейованому становищі в світі, е, порівняно з українцями, чесно. Але я вважаю, що <laughs> сила духу, яка в Харкові, Лондон просто відпочиває. Для мене душі українців завжди були найцінніші. Тому, власне, я тут. Якщо мистецтво не про що і це просто самолюбування, то навіщо тоді це?